Україна під ракетними обстрілами, а Трамп веде переговори з Путіном про закінчення війни. Жах: на Балі росіяни викрали та катували українця, вимагали двісті тисяч доларів у крипті. Зрада у Раді. С Б У розслідує витік секретної інформації Буданова. сто п'ятдесят тисяч випадків С З Ч в Україні. Військовий Гнезділов заявляє про політичний тиск. Шок. Екс-регіонал Ківалов має пенсію двісті сорок п'ять тисяч гривень, а Королевська досі отримує інформацію з депутатських чатів. Вітаю, мене звати Вероніка Вєремєєва, і я вам розкажу, що відбувається з Україною сьогодні. Росіяни влаштували черговий терор України, вдарили балістикою по історичному центру Одеси. Постраждали будівлі, які занесені в спадщину ЮНЕСКО. В епіцентрі опинився елітний готель «Брістоль». У місцевих телеграм-каналах показали відео розтрощеного готелю, де обвалилася стеля. Поранення отримала співробітниця готелю. Серед людей, які опинилися в епіцентрі удару, були норвезькі дипломати.
Попередня балістика, удари просто по місту, по звичайній цивільній забудові. Знову і знову П П О – перший пріоритет. Працюємо з усіма партнерами, щоб дати більше захисту нашій державі.
А знаєте, що відбулось потім? Це ж ким треба бути, щоб одразу після прильотів запустити салюти в тій самій Одесі, куди буквально лічені хвилини тому росіяни вгатили балістикою.
Нормальная ситуация.
Після удару по Одесі русняві воєнкори поширили інформацію, що в готелі міг бути начальник ГУР Кирило Буданов. Однак керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко це спростував.
З начальником ГУР Міноборони Кирилом Будановим все добре. Не поширюйте фейки росіян.
Зранку першого лютого окупанти поцілили ракетою по багатоповерхівці в Полтаві. Зруйновано цілий під'їзд будинку, на жаль, є загиблі та поранені. Серед постраждалих – дитина. Цієї ночі росіяни масово атакували і Запоріжжя. Місто зазнало цілих вісімнадцяти ударів безпілотниками. Знеструмлено понад чотириста будинків. В обласній військовій адміністрації повідомили, що це наймасовіша атака за останній час. Через атаку у багатьох областях запроваджено аварійні відключення світла. Наші співчуття рідним та близьким потерпілих. Дональд Трамп зробив гучну заяву. Каже, що веде дуже серйозні переговори з Росією щодо припинення війни в Україні. Більше того, анонсує, що вони разом з Путіним зроблять щось значне. Що саме, президент С Ш А не уточнив, але звучить, як завжди, пафосно та ефектно.
Ми будемо говорити. Я думаю, що, можливо, ми зробимо щось, що буде значним. Ми хочемо покласти край цій війні. Ця війна ніколи б не почалася, якби я був президентом.
Але це ще не все. Перемовини можуть початися вже за кілька місяців, а не років, заявив Кіт Келлог, спецпосланець Трампа з урегулювання війни.
Хотілося б сказати місяці, але не роки. Я кажу про те, що хотів би мати щось у короткі терміни.
Келлог впевнений, що Трамп має надійний план і знає, як укладати угоди.
Це не буде як в Афганістані, що тривало чотири роки. Це не дрібне виробництво. Має бути щось швидке для обох країн. І не лише для них. Це добре для С Ш А, це корисно і для світу.
А ви вірите, що вже за кілька місяців війна може припинитися? Напишіть. Банда росіян у формі поліції напала на українця, катувала та забрала у нього понад двісті тисяч доларів у крипті. Сталося це на Балі. У соцмережах пише, що після нападу на Ігора Єрмакова затримали дев'ятьох росіян. Серед них був і відомий в Росії боєць ем ем а Хасан Асхабов. За даними поліції, Асхабов із спільниками схопили жертву, зав'язали очі, руки та відвезли на віллу, де катували та вимагали перевести гроші на крипту. Через добу його відпустили, і він навіть встиг покинути країну. Слідство триває, але найцікавіше, що це не перша історія за участі росіянина. Як пишуть ЗМІ, нещодавно Хасана з братом-близнюком затримували у Таїланді за аналогічний злочин. При цьому сам Хасан це спростовує, а саму справу закрили.
СМИ снова раздувают небылицы. Меня задержали в аэропорту Бали для дачи показаний по инциденту, который произошел полтора месяца назад, в то время, когда я находился в Эмиратах. Доблестная полиция Индонезии разобралась в ситуации, провела должное расследование и закрыла дело.
Знаєте, за статистикою, більшість тих, хто дивиться це відео, не підписані на наш канал. Підпишіться, будь ласка, аби не пропустити наше наступне відео. Наша мета – чотириста тисяч підписників до весни. Зробимо це разом. Тим часом в українському парламенті новий витік кулуарних таємниць. Цього разу викривачка нардепка від Є С Марія Іонова. Вона заявляє, в Раді не просто матюкаються та курять, там спокійно сидять і ті, хто має кримінальні підозри.
Я е, сиджу відразу за паном Потураєвим, і поруч зі мною сидить Мотовиловець і Арахамія. От хай мені пан Потураєв скаже, що вони жодного разу не матюкалися, і Ірина Геращенко жодного разу не робила їм зауваження за ці матюки. А вибачте, я третє скликання в парламенті. І в цьому парламенті, в цьому скликанні курять айкос в парламенті. Це про культуру, це про традиції. Я вже не говорю е, про те, що вже робили в цьому залі. А коли ми говоримо про, е, знаєте, дуже культурних слуг народу, то біля тридцяти слуг народу мають підозру. Але деякі з них все одно, деякі збігли з України, а деякі все одно сидять в парламенті. Так.
Така собі картинка. Сидиш собі, куриш, матюкаєшся, а якщо що, тікаєш за кордон. А в деяких випадках можна і не тікати, і головне, зарплата на картку падає. Як думаєте, скільки ще триватиме цей театр абсурду?
І про зраду у парламенті: хтось злив таємні дані від головного розвідника України. Пам'ятаєте, кілька днів тому «Українська правда», посилаючись на неназваного депутата, опублікувала ось цю заяву Буданова.
Начальник ГУР Міноборони України Кирило Буданов під час закритої зустрічі нардепів і представників Сил оборони нібито заявив про те, що якщо до літа не відбудуться серйозні переговори, буде загроза для існування України.
Власне, тоді у ГУР одразу ж відреагували і пояснили, що подібних заяв Буданов не робив.
Закликаємо усіх представників медіа не поширювати чутки, неперевірену та непідтверджену офіційну інформацію, тим більше щодо питань захисту у війні, які окремі політичні діячі, на жаль, можуть перекручувати у своїх інтересах, використовуючи для цього журналістів.
І самою заявою нібито як і розібрались, але от із тим, хто ж таки злив ці самі слова Буданова, тепер розбиратимуться в ес бе у.
Справу порушили двадцять восьмого січня за фактом розголошення державної таємниці з боку людей, яким цю інформацію довірили під час закритого засідання Ради, що мало гриф «таємно». Розслідування триває за статтею про розголошення державної таємниці, що спричинило тяжкі наслідки, частина друга статті триста двадцять восьмої Кримінального кодексу України.
А ви як вважаєте, чи могла таки мати місце на цьому самому закритому засіданні подібна заява Буданова? І якщо таки була, то хто кріт? Ну а прямо зараз справжній шок-контент, тому якщо стоїте, краще сядьте. У ЗМІ з'явилася інформація, хто отримує найбільшу пенсію в Україні. І це вгадайте хто? Колишній нардеп-регіонал Сергій Ківалов.
Мы как никогда убедились, что наша сила в единстве.
Щомісячно пенсійний фонд платить цьому так званому особливому пенсіонеру майже двісті сорок шість тисяч гривень. За рік це майже три мільйони гривень.
Але найцікавіше, що буквально кілька років тому Ківалов отримував пенсію у чотирнадцять тисяч гривень. Але про все по порядку. Журналісти видання обоз крапка ю а з'ясували, що збільшити виплати у цілих сімнадцять разів екс-нардепу допоміг суддя з Одеси. Також він мав довідку з університету, який він очолює. Виданню вдалося знайти матеріали судової справи, яка допомогла Ківалову стати найбагатшим пенсіонером.
Саме судді допомогли Ківалову отримати найбільшу пенсію в Україні. Щомісячна виплата у двісті сорок шість тисяч гривень – аномалія для пенсійної системи. Зазвичай такі пенсії можуть отримувати виключно судді ка ес у, Верховного суду, голови апеляційних судів. І при цьому в законі окремо прописано, що судді отримують не пенсію, а довічне грошове утримання. Ківалов зміг отримати абсолютно ексклюзивні пенсійні права. Пенсія в розмірі близько двохсот сорока шести тисяч гривень для несудді – абсолютний виняток.
У дві тисячі двадцятому році Ківалов отримував пенсію чотирнадцять тисяч гривень, але цього йому було мало. У квітні дві тисячі двадцятого він звернувся до пенсійного фонду в Одесі з вимогою перерахувати йому пенсію. Там йому відмовили, але Ківалов не відступив, заявив, що вийшов на пенсію у дві тисячі чотирнадцятому, тож має право на стару норму закону. Озброївшись довідкою про зарплату в сорок чотири тисячі та паперами з власного університету, подався в Одеський окружний адмінсуд. І що ви думаєте? Суддя Михайло Кравченко став на його бік і зобов'язав перерахувати пенсію.
Якби йому призначили пенсію в розмірі дев'яносто відсотків зарплати нардепа, він би отримав усього тридцять дев'ять тисяч сімсот гривень. Тому він вимагав врахувати також зарплату з університету. І, очевидно, щоб мати максимально велику пенсію, приватний виш, який очолює Ківалов, різко підняв йому зарплату. Тобто, фактично, Ківалов у своєму університеті різко підняв свою зарплату і за кілька місяців отримав довідку, щоб з врахуванням нової зарплати отримати значне підвищення пенсії. Саме так і з'явився найбагатший пенсіонер.
Найбільшу спецпенсію в Україні отримує суддя у відставці Наталія Шаптала. Щомісячно вона отримує, увага, триста дев'яносто тисяч гривень. І це при тому, що в Україні кожен четвертий пенсіонер отримує пенсію у розмірі всього-навсього три тисячі гривень. Як вам така математика? Напишіть, що думаєте про це у коментарях. І ось тут у мене одразу три паскудні новини. Проросійська О П З Ж все ще досить добре почуває себе в Україні, Кремль все ще не згорів, ну і третя.
Екс-нардепка Наталія Королевська відповідає за зв'язок О П З Ж з Росією. Джерела Радіо ен ві.
Значить, розказую. З України пані Королевська виїхала ще на початку повномасштабного. У дві тисячі двадцять третьому відмовилася від мандату, але дотепер продовжує підтримувати зв'язок з колишніми однопартійцями з проросійської партії. Ба більше, екс-нардепка такий собі зв'язковий між Кремлем і О П З Ж.
Вона знаходиться у депутатському чаті групи і у режимі реального часу бачить усе, що відбувається, і знає про усі засідання ради, комітетів, коли які голосування. Її не виключили, на відміну від того ж Рената Кузьміна або Олега Волошина, екс-народні депутати О П З Ж, або її чоловіка Юрія Солода. Крім того, вона підтримує зв'язок із Медведчуком, який знаходиться у Р Ф.
Ну що ти скажеш, таки непогано влаштувалась. І ось тут, знаєте, мене ось такий поворот подій не так, щоб і дуже здивував. А ви що думаєте про цих недобитків з О П З Ж? Пишіть, не стримуйтесь. І ось ще одна порція гаряченького. Військовослужбовець Сергій Гнезділов, якого суд звільнив від кримінальної відповідальності за самовільне залишення частини, шокував новою заявою. Підрозділу, який хотів його повернути на службу, погрожували, і ці погрози надходили з політичного крила.
Мені казали, що дзвонили і погрожували, і І е, тиснули. І тому людині довелося написати відмову від своїх слів.
А хто погрожував?
Я не можу цього казати.
Це прокурори, це хтось з Генштабу, політичне крило.
Е, це однозначно політичне крило. Але політичне крило ніколи не робить це напряму. Це політичне крило впливало на військових і казало, що ми тут головні, ви маєте слухатись нас, бо ми ведемо цю країну в світле майбутнє.
Цікаво, що це за політичне крило, які інструменти тиску використовують. Як так сталося, що військовий, який не боявся публічно заявляти про проблему С З Ч, тепер боїться називати конкретні прізвища. А тепер уявіть, в Україні сто п'ятдесят тисяч випадків С З Ч. Про це розповів керівник першого добровольчого мобільного госпіталю імені Пирогова Геннадій Друзенко, посилаючись на дані Офісу генпрокурора.
У нас відкрито сто чотирнадцять тисяч кримінальних справ, в деяких справах проходять там десять, двадцять чоловік. Точно не по всім відкриваються, я знаю. Тобто сто п'ятдесят це тисяч СЗЧників, це така зважена цифра, далеко не алярмістська. Відповідно, у нас кожний шостий, сьомий вже взяв шинель, пішов домой. І це, і це насправді величезна проблема.
Чому так? Голова Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко каже, одна із причин – це ухилянти. Бійців деморалізує, коли вони бачать, що хтось відкупився, а ти ризикуєш життям.
Дуже багато таких прикладів, коли бійцю дзвонять там родичі і кажуть, ти пішов воювати, воюєш. А ось тут мій твій сусід відкупився, звільнився, відпросився, йому там по новому закону дали право не йти служити. Це такий величезний комплекс проблем і викликів.
І, власне, щодо ухилянтів, військовий виклав відео, як у формі намагається зупинити попутку. І що ви думаєте, хтось зупинився? Ніхто. Бо тепер усі бояться Т Ц К у пікселі.
Секундою хотів блок зайняти ось. Хочу остановити, до метро підвезти, дуже поспішаю, машина на С Т О, і ніхто не останавливається. От просто, що значить, бачите так. Стою, ніхто не останавливається. <laughs> Смішно, коли ти в військовому, ти нікому не треба, мабуть, чи що, чи бояться з Т Ц К. Якось так, дуже поспішаю.
Історія просто шокує. Чекаю на ваші коментарі. А ще мені цікава ваша думка. Як зупинити С З Ч, яке набирає загрозливих масштабів, і чому ті, хто захищає країну, стають заручниками політичних ігор? Напишіть. Нагадую про важливість підписатись на наш канал, аби ми бачились частіше. Конвертуйте ненависть до окупантів, донати на З С У. Побачимось!